З цих дворів літо йти і не збирається. Усюди тут яскраво зелені газони, клумби з безліччю квітів, які наче грають своїми яскравими пелюстками в променях поки що теплого сонця. І що найголовніше, у кожному з цих дворів чистота. У Харкові підбили підсумки конкурсу на кращий двір із благоустрою.
З метою покращення благоустрою прибудинкових територій, демонстрації майстерності наших працівників, а також заохочення всіх до креативного підходу в роботі, Харківблагоустрій провів огляд-конкурс з благоустрою та озеленення прибудинкових територій, який присвячений святкуванню Дня міста і Дню Незалежності України. Цей конкурс він триває з дві тисячі одинадцятого року. І основні критерії оцінювання конкурсних об'єктів – це вирощування розсади, висадка квітів, художнє оформлення клумб, рокаріїв, квітників, також санітарний стан прибудинкових територій, оформлення та догляд за газонами. Також це дуже важливо, і там ще декілька критеріїв, які впливають на результати конкурсу. Переможцем цього року у нас стала київська філія, яка беззмінно протягом більше десяти років займає лідерство у цьому конкурсі. І це не дивно, тому що клумби району вони вразили і художнім оформленням, і стилем, і бездоганністю роботи. А друге місце розділили Салтівський район та Новобаварський район. Третє місце між собою поділили Основ'янська філія та Шевченківська філія.
Цього року на конкурс було виставлено сімнадцять об'єктів. Это вулиця Пушкінська, Чернишевська, Мироносицька, проспект Жуковського, Астрономічна, Шевченка, Валентиновська, Барабашова, Чайковська. Роботи з благоустрою почалися ранньої весни. З робіт по розпущенню газонів, збору каміння, підготовки клумб та квітників. Власними силами работників Київської філії було завезено ґрунт, розпушено, сплановано.
Сформовані нові клумби, рокарії, провели посів газонної трави, висадку розсади однорічних та багаторічних квітів, вирощеної власними силами наших е, робітників. Благоустрій дворов було проведено виключно безкоштовно за рахунок вирощеної власними силами продукції, без використання бюджетних коштів. В кожну клумбу, кожний двір ми вклали свою душу, своє серце. Дякую нашим працівникам, героям комунального фронту.
Обрати переможця було непросто, тому що у кожному районі є унікальні клумби, рокарії, двори зі своєю історією. Наші працівники так віддано працюють, що беруть до рук пензлики і створюють картини у дворах, щоб людям було комфортно жити, щоб хоча б на секундочку можна було не чути і забути про повітряну тривогу, про ці реалії війни. Тому ось така мета наших працівників і нашого підприємства, щоб комфорт харків'ян у чистому місті. От ми працюємо, і цей конкурс буде продовжуватись наступного року, тому що це така гарна мотивація для всіх, і для жителів також, і для наших працівників, щоб місто Харків розвивався і розцвітав.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини.